Що було б, якби ви знали, які саме слова притягують чоловіка? Які саме притягують слова чоловіка не просто нам їбаться, а серйозно. А серйозно. Не просто, щоб він тобі позвонив: "О, що ти там ночі сьогодні робиш?" А серйозно. Це ж різні слова. Є слова, котрі ти притягнеш чоловіка просто їбаться, а є слова, які він буде статись: "О, так це серйозна дівчинка, з нею можна далі спілкуватися". Бо не будуть мужики е, строїти відносини з жінками, які просто на ніч. Ну не будуть. Тому що де гарантія, що ти сьогодні, ось сьогодні ти і б'єшся з ним, а завтра ти е, не пішла далі? Далі. Е, а що, якби ви знали, наприклад, фрази, які будуть створювати інтерес до вас серйозний, да? Інтерес. А що, якби ми знали, що говорити, щоб чоловік сам хотів проявлятися? Як говорити і що говорити, щоб він сам хотів проявлятися?